І тоді у нас фізика. У нас розв'язання задач по темі робота, енергія, важіль, момент сили, оця вся така штука. Давайте візьмемо задачку про роботу, бо я так думаю, що ви вже підзабули, що таке робота. Ось у мене такий є номер чотириста двадцять. Горизонтальною поверхнею стола рівномірно тягнуть брусок масою чотириста грам. Чому дорівнює робота при переміщенні бруска на відстань п'ятдесят сантиметрів, якщо коефіцієнт тертя ковзання дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Горизонтальною поверхнею стола, ну, в принципі, можна малюночка намалювати, да? Можна не малювати. Тягнуть брусок, прикладаючи якусь силу F. В цю сторону йому мішає сила F тертя. Сюди ж на нього діє сила F тяжіння. Ну і вверх така ж сама, як сила тяжіння, сила реакції з боку опори. Ну, давайте, що всі сили прикладені ніби до центра мас. Так воно буде правильніше. Ось так. Сюди ми його тягнемо, рівномірно тягнуть. Що означає рівномірно? Рівномірно значить, швидкість бруска не міняється. Якщо не міняється швидкість бруска, рух є рівномірним і прямолінійним, то у нас був такий перший закон колись Ньютона, хто його, звичайно, вчив. Ну, але дивіться, суть в чому? Що якщо тіло знаходиться в стані спокою або рівномірного прямолінійного руху, значить на нього не діють сили, або ж дії сил скомпенсовані. Тобто, якщо при додаванні цих всіх сил, да, геометричному додаванні, враховуючи їхні напрямки, вони дають в сумі нуль. Тобто ця сила дорівнює оцій силі, ось ця сила дорівнює ось цій силі. Якщо він або не рухається, або рухається прямолінійно і рівномірно. Получається, що сила, з якою тягнуть, дорівнює силі тертя. Давайте запишемо дано. Маса бруска. Маса бруска М маленьке дорівнює чотириста грам, і це дорівнює нуль цілих чотири десятих кілограма. Далі що у нас є? Коефіцієнт тертя дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, величина безрозмірна, тобто одиниці вимірювання немає, бо це просто коефіцієнт. Що в нас далі є? У нас є відстань, на яку протягли, нехай буде L відстань п'ятдесят сантиметрів, або ж це пів метра, да? В одиницях вимірювання фізичних. І завжди, завжди, завжди у нас є прискорення вільного падіння, яке дорівнює десять.
Ньютон, що ділиться на метр, чи щось таке, не знаю. Ньютон на метр. Нехай буде так. Так. Більше у нас, здається, нічого не дано. І нам потрібно знайти роботу. Робота позначається літерою А велике. І знаючи формулу А дорівнює F, що множиться на S, або ж в нашому конкретному випадку це F, що множиться на L, ну, бо сила, яка прикладена на переміщення. Сила на переміщення. Сила, ми вияснили, що ця сила буде дорівнювати силі тертя. Тоді ми перепишемо формулу F тертя, що множиться на L. А F тертя це у нас μ, що множиться на N, і тоді і на L. А ми також вияснили, що сила реакції з боку опори буде дорівнювати силі тяжіння, бо брусочок не скаче вверх-вниз. Тоді замість N ми можемо поставити F тяжіння. Що ми маємо? Мю помножити на F тяжіння помножити на L. Ось що в нас є. Ще раз перепишу сюди. А дорівнює мю помножити на F тяжіння помножити на L. Ну, у нас мю є, у нас L є, у нас немає тільки сили тяжіння. Але ми знаємо, що сила тяжіння, в принципі, це M, що множиться на G. Знайдемо спочатку її, потім закинемо все сюди і підрахуємо. Так. Або ж можна зробити ще краще, оскільки F тяжіння це M на G, то ми замість F тяжіння сюди закидаємо M на G. Отримаємо мю помножити на M, помножити на G і помножити на L. Так само правильніше робити, бо ми обчислення проводимо тільки один раз. І, е, ну, а ось нам прийдеться чи заокруглювати, чи щось таке, то ми заокруглюємо лише один раз. А так би ми, наприклад, провели обчислення. Тут потрібно заокруглити, бо вийшло якесь дробове велике число, можливо таке. Потім провели ще раз, тут заокруглили, і вже у нас похибка буде набагато більшою. Перепишу ще раз сюди цю формулу, якою ми будемо користуватись. Мю M G L. А тепер підставляємо ці одиниці, які в нас є. Мю у нас дорівнює нуль двадцять п'ять.
Помножити на M у нас дорівнює нуль цілих чотири десятих. Помножити на G у нас дорівнює, ну, десять ми беремо, у нас насправді дев'ять вісім, дев'ять цілих вісім десятих, ну, або там дев'ять вісімдесят одна, як де, в якій точці на землі. І помножити на L, а L у нас нуль цілих п'ять десятих. І помножити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює. Це все нам потрібно підрахувати. Так, ця тема нам не, не треба. Ось так наша виглядає задачка вся. Зараз будемо ще рахувати і писати відповідь. Ну, давайте так. <clears throat> Так. нуль цілих чотири десятих на десять це буде чотири, чотири на нуль цілих п'ять десятих це буде два, два помножити на нуль цілих двадцять п'ять десятих буде нуль цілих п'ять десятих. Якщо я все правильно помножу, можете перебити калькулятором. Е, так, нуль цілих п'ять десятих і робота вимірюється в таких одиницях, як джоуль. Запишемо сюди ще відповідь. нуль цілих п'ять десятих джоуля. А тепер ось так виглядає задача. Ось до неї ще раз умова чотириста п'ятдесят. Горизонтальною поверхнею стола рівномірно тягнуть брусок масою чотириста грам, чому дорівнює робота при переміщенні бруска на відстань п'ятдесят сантиметрів, якщо у нас даний коефіцієнт тертя. Ще раз наголошую, якщо рух рівномірний або ж взагалі руху немає, то це означає, що прикладені до тіла сили зрівноважені. Якось ось так.